Всіх вітаю! З вами Марія, і перед тим, як почну, я вам дуже хочу подякувати за ваші коментарі. Я сиділа і півгодини я просто от зачитувалась вашими коментарями. Мені так приємно. Ви такі щирі і добрі. І це просто, ну, добре, то зараз ще й розплачусь. Я то вмію. Так, тему читали, від кого буде добра звістка. Тема напросилась, тож, я так розумію, є що сказати філіжанці. Смачної кави вам. І давайте дивитись, від кого буде добра звістка. Так. Угу. Мені вже показують чоловіка в шапці. Він буде передавати звістку від іншого, навіть від двох інших чоловіків. Знаєте, виглядає таким чином, що от у них як нема змоги, ну, самотужки передати звістку. І от через цю людину така вдача, що, ну, можна передати через цю людину. Це на перспективу, дівчат, це не, не означає, що от просто в цей день, як ви почуєте цю філіжанку, але днями, до сіми, до сьоми днів, я так розумію, да. Так, цифру сім бачу, тож десь от на протязі тижня, так, давайте будемо казати. Так, від когось тут буде добра звістка стосовно документів. Те, що робите, або замовляєте якийсь документ, або може і не, може пакет документів, тут вже дивіться, у кого як. Чоловік, один чоловік з іншим розмовляє, і от буде добра звістка від, я так розумію, що це, ну, наприклад, там людина на посаді, яку він посаду займає, то вже ви знаєте. То може бути і нотаріусом, і юристом якимсь, і, ну, почули, людина на посаді, від нього буде добра звістка. І вам цю добру звістку буде передавати інший чоловік, який від того почує, поспілкується, щось там, якісь питання ще буде з ним обговорювати, і потім вам сповістить. Тепер допомога показана, чоловік про неї розповідає, про цю допомогу. Але дивіться, як тут От дійсно дослухайтесь до того, що він буде казати, бо так показано, що він якось неправильно якесь питання ставить. І тут просто треба розуміти, що якщо то питання правильно прозвучить, то допомога буде швидшою. Далі дивлюсь, ось тут буде добра звістка, якісь люди розбігаються просто от хто куди. Ну, от, про, про таке розбігання в різні боки. Люди погані показані, темні люди показані, ну, такі нехороші. Далі, ну, в два боки біжать, це може бути як від, ну, з двох якихось позицій побіжать, а може бути і якось по-інакшому. Хай би всі втекли, а? Так, сорок один і дорога світла, хороша дорога. п'ятдесят два ще поряд з цією цифрою, сорок один, сорок три цифра і, і тридцять два цифри. Це може бути вік людини, може бути якось по-інакшому. Ці цифри для вас важливі або для людини, яка має дорогу, планує дорогу, там вже дивіться, як у кого. Світла, хороша дорога, яка відкриває перед людиною інші можливості. Далі. Незадоволений чоловік, ем, зараз чекайте, незадоволений якоюсь справою, бо для нього е, двері зачиняються. Він наполягатиме, як там зможе, але ні. Тут тема для нього закрита. А для вас, я так розумію, що це буде добра звістка. Телефонна розмова з чоловіком, такий мені показаний, знаєте, от, ну, більш-менш молода людина, десь от до сорока п'яти, отак я бачу цю людину. І ця, ця розмова, цей телефонний дзвінок, він взагалі-то як сюрприз. Це може навіть і неочікуваний якийсь. Може для когось з вас, знаєте, от як, може, і не згадуєте про людину останнім часом, а він візьме і зателефонує. І я так розумію, що навіть от ви про когось зараз подумали, але це буде інша людина для декого з вас. Так, від кого ще буде добра звістка? Ось тут мені показана Здається, чоловік показаний. Думала спочатку, що жінка, все ж таки мені більш на чоловіка схоже. Одинокий, такий, що йому сумно, і такий, що для когось з вас, от знаєте, людина не просто так з'явиться у вашому просторі, бо йому хочеться бути десь поряд з вами. Якось поряд з вами, от йому приємно бути, і він про це комусь каже. Вам може цю розмову переказати інша людина, хто буде там з ним спілкуватись. Далі. Так, ну тут про гроші, які ось-ось прийдуть для когось в дім. Зміни приємні для пари в стосунках. Такі зміни, що це як або міняють люди одну домівку на іншу, але ну, ми ж дивимось добру звістку, тут від чоловіка буде якась добра звістка, от як переїзду навіть для когось буде стосуватись. Для когось з дівчат це буде добра звістка, що є в вашому оточенні чоловік, з яким ви або вже спілкуєтесь, або це ось-ось станеться, бо показують мені закоханого чоловіка, який бажає перевести вас з речами до себе. Ось так показано. Так, далі. Маленька, але ж перемога для когось з вас ваша власна, або це вам буде розповідати про цю маленьку перемогу якийсь чоловік. Це може бути ситуація для багатьох з вас, ну, така суто робоча, а для когось все ж таки ви вдома будете там це спілкування проводити, але якщо ви працюєте вдома, ну, на віддаленні, онлайн. Якісь такі роз-, розмова така, що, ну, якісь, людина як всидить на якомусь місці, на якійсь посаді. І от щось буде з цим пов'язане. Я точніше я не бачу, вибачте. Так, ось тут мені показують людину, Угу. Показують, три людини спілкуються між собою. І тут ви проходите повз. От таким чином ви можете зрозуміти, якому чоловіку з вашої роботи ви дуже сильно подобаєтесь. Він просто він кидає цих трьох, і він, от знаєте, як <laughs> навіть складно пояснити його стан. І такий якийсь як замріяний, і він робить у ваш бік два кроки. Чого він їх робить? Що йому, от чого він кинув тих людей? Він забув про них. Він просто бачить вас. І потім, боже ж, як же ж багато будуть шепотіти за вашими спинами. Тут вже і якусь історію придумають. І щось будуть вигадувати таке, ну просто повірте, ви дуже цікаве життя живете, ви просто не знаєте про то. І мені так здається, що всі в колективі вже знають, як ви подобаєтесь цьому чоловікові, крім вас. Це для когось з вас от зараз просто от буде новина. А потім ви станете помічати, про кого я вам зараз розповідаю. Так, у когось з вас побільшає сил, бо ви е, наважитесь трошки змінити свій м, розклад дня. От, або там взагалі от багато чого буде. Ну, наприклад, розклад дня, щось ви там в іншому порядку будете робити, а ще й, може, додаєте до цього, ну, як ви там, у харчуванні щось, наприклад. А може, навіть тут раніше, раніше встаєте, але й раніше трошки лягаєте. Бо тут ви зустрічаєте, як встає сонечко. Не сонечко вас будить, а ви чекаєте, поки воно прокинеться і встане. Отак показано. Кава любить метафорами розмовляти і, повірте, це красиво виглядає. Так, ось тут жінка, така посмішка, як у Мона Лізи у жінки. І чоловік якийсь, він як, знаєте, от Він тихенько-тихенько хоче щось пройти повз людину якусь, щоб людина не помітила, та ще й провести цю жінку. Це по роботі. Може, запізнюються люди, може, ну просто от він як, як сховає вас від якоїсь лютої жінки на роботі. Від кого буде приємна звістка? Тут питаннячко чоловік якийсь поставить. Десь ви зустрічаєтесь з цим чоловіком і... А, я зрозуміла, забудьте, він не поставить питаннячко, це у вас воно виникне. Дивіться, як ви зустрічаєтесь з ним, ви спілкуєтесь з ним, але він такий якийсь як розгублений. І ви, він, ага, <laughs> я зрозуміла. Він е, як готується змінити все своє життя. І, і все ж таки, от ви будете відчувати, що він хоче вам поставити питання, але поки що не наважується. І оця його розгубленість, вона цілком вже зрозуміла, як я от просто <laughs> побачила цілком картинку. Він не швидкий, він то зробить, але він довго готується. Це для нього, от знаєте, ну, не, нелегко. Він хвилюється, а раптом ви відмовите. Так, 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 Ірис, Ірис, не можна. Дизайнерське крісло мені робить. Довго вже робить. Таке вже гарне, але хоче ще гарніше зробити. Це я про Іриса, про кота. Так, тож, ну, я обірвав мене, значить, я вже багато вам сказала тут про цього чоловіка. Вибачте, більш не скажу. <laughs> Там потім все зрозумієте і самі почуєте. У когось тут вихід з хворобливої ситуації, кардинальні зміни. Вже людина просто, от знаєте, от швидко буде набиратись сил. Це у когось з вас буде таке спілкування з людиною десь там по роботі або соціум. Десь от ви спілкуєтесь і буде вам розповідати, як вже змінюється стан здоров'я.
Дівчат, ну от комусь же ж чути від чоловіка зізнання. У вас аж, вибачте, аж щелепа відвалюється. Так, це несподівано для вас. Не те, щоб ви цього не очікували. Ви знаєте, як людина до вас ставиться, але від нього таке почути, це просто от, ну, ну це складно, йому складно сказати таке, а вам дочекатись складно, бо людина зазвичай так не розмовляє з вами. Ну, про все, що завгодно, але не про почуття. А от тут як прорве. Угу. А чого прорве? Є десь поряд з вами інший чоловік, який от тільки б той зазивався б, він би схоп, схопив би вас і вкрав. І цей розуміє, що в нього є такий міцний конкурент, що якщо він і далі буде мовчати, він просто може вас втратити. Отак для когось з вас показано. Угу. Так, для когось зміни, що стосу... до... щодо стосунків, у вас будуть зміни значні, але дивіться як. Двоє людей, які йдуть у перспективу, у розвиток відносин. Але тут ситуація, в якій колишній не відпускає жінку. От знаєте, як, як хапається за, ну, наприклад, якщо люди там ну, сидять в машині, намагаються е- поїхати в майбутнє, то він картоплину в трубу засуне, щоб машина не поїхала. Якщо лодка і вони сідають, то він якоря кине. От такими метафорами мені показує кава. Тобто він буде вставляти палки в колеса якимсь, ну, ну просто от яким завгодно чином. Що тут трапляється? Тут жінка так якось легко, навіть не дивлячись на того чоловіка, який, він такий добрий, він такий лагідний. Він як побачить, він так посміхається. Ну така ж гарна людина, ну які ж там погані речі він може робити? Жодних, ви вигадуєте. Але ж вона його знає, вона розуміє, чого від нього чекати. І так легко вона його відкидає в сторону. Знаєте, от як відчепись. І все, і вже та машина їде, чи та лодка пливе. Отак показано. Отакі малюнки мені тут малює кава. Симпатичні.
Так, від кого ж ще у вас буде добра звістка? Так, ну у когось тут відпочинок буде. Е, якийсь такий, знаєте, феєричний, хочеться сказати. Коли, знаєте, от просто буде настрій провести гарно час. Бажання буде таке. Просто от, ем, ну, як, знаєте, от, а давай, а давай. Отак, отак буде. А пам'ятаєш, ми колись, а давай повторимо. Отакий настрій. Тобто це подруга, друг, ну, це просто от, ну, як подружка, з якою побачились, і щось, щось сумно, треба якось розбавити цей сум. Ну, просто гарно проведете час. І людина, в якої є тварина або, ну, здається, що є якась тварина, якась собака. Від цієї людини буде добра звістка. Це, знаєте, от як, наприклад, людина шукала, шукав, шукала, я не можу зрозуміти, чоловік чи жінка. От Аліса прийшла подивитись на ваші добрі звістки. Цьом вас, да, Аліса? Угу. Все як завжди, сонечко наше. Він про кого, про якогось чоловіка буде розповідати. А ще, знаєте, для кого як? Якщо була прилаштована якась собака, от про хазяїна і цю собаку ви дізнаєтесь. Ну, це вже точково для когось, це вже дуже мало кому підійде, але все одно. Це ж добра звістка. І вам її хтось розповість. Ну, тут джина з бутилки хтось <laughs> буде випускати. Ну, хай виконує ваше бажання обов'язково, хай для вас це буде добре. Все на цьому. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей в ваше життя. І хай ваше бажання обов'язково виконуються. І щоб це було корисно і для вас, і для Всесвіту, і взагалі будьте щасливі. І хай добрі звістки до вас просто звідусіль летять. Бережіть себе та свою родину і побачимось. Всім пока.